Доброго дня всім. Дякуємо всім, хто нас дочекався. Ми розпочинаємо брифінг, і сьогодні з нами міністр інфраструктури України Володимир Омелян, керівник Укравтодору Євген Барах, керівник Укртрансбезпеки Михайло Ноняк та радник міністра чарівна Яніка Мерило. Пане міністре, будь ласка, вам слово.
Доброго дня всім. Як ви знаєте, сьогодні одне з ключових питань на засіданні уряду, власне, був стан будівництва і відбудови українських доріг. Виконуючий обов'язки голови Укравтодору Євген Барах доповів з презентацією, він зараз теж окремо зупиниться на ній. Я би хотів просто наголосити на наступному. Цього року маємо рекордні дев'ятнадцять мільярдів на відновлення українських доріг. Вони були закладені ще минулим урядом. Наша мета зараз максимально ефективно їх використати. З цією метою ми, власне, запроваджуємо зараз так званий, розробляємо так званий великий пакет реформи автодорожньої індустрії. Пройшли вже декілька перших робочих зустрічей Міністерства інфраструктури спільно з народними депутатами України, де було обговорені такі речі, як децентралізація Укравтодору, питання створення дорожнього фонду, вагового контролю, також запровадження платної системи доріг для іноземних вантажівок, вага яких перевищує дванадцять тонн, також питання тих, які наші там були законопроекти? Ну, там, там ще було низка інших речей, які ми пропонуємо, зокрема, співфінансування е, за рахунок місцевих надходжень і державних, для того, щоб отримати максимальну синергію і закумулювати ресурси для відновлення українських доріг. Ці всі речі ми хочемо, щоб вони були системні, саме тому ми їх внесемо осінню цього року в Верховну Раду. Сподіваюся, що народні обранці, які є активними учасниками наших нарад, проголосують одностайно. І ми вперше з дві тисячі шістнадцятого року будемо мати дорожній фонд, який передбачить і гарантуватиме ритмічне фінансування галузі. Окрім цього, ми сьогодні маємо на брифінгу ще три ключові особи. Це, власне, пан Барах, якого я вже представляв, він зараз коротко доповість. Це Яніка Меріло, яка займається в нас ай ті-напрямком, і також Михайло Ноняк, який, власне, займається ваговим контролем на українських дорогах. Бо ключова передумова збереження їх – це, власне, ваговий контроль за кожною вантажівкою, яка не повинна руйнувати українські дороги. Дякую. Прошу, Євген.
Пане Євген, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, Володимир Володимирович. А як вже відомо, сьогодні на засіданні уряду було представлена презентація. Це було, скажімо, звіт першого етапу виконання поставлених урядом завдань щодо ліквідації ямковості і організації робіт повномасштабного по поточному середньому ремонту по всій Україні. Декілька ключових тез хотів би зазначити. Теза перша – це істотне дійсне збільшення обсягів фінансування на дві тисячі шістнадцятий рік у порівнянні з попередніми роками.
Що дозволить нам за рахунок усіх можливих джерел на цей рік забезпечити будівництво близько однієї тисячі сімсот кілометрів доріг. Це будуть нові дороги, нової якості, з новими, використовуючи нові технології, при абсолютному контролі за ефективним раціональним використанням коштів. Теза друга – це те, що на сьогоднішній момент ми по контролю за виконанням вже забезпечили роботу моніторингових груп, які виїжджають на місця і перевіряють як тендерні закупівлі в процесі організації, в процесі їх виконання, так і щодо безпосередньо самих будівельних робіт, які вже виконані або які планують, а які, або які знаходяться в стадії виконання. Окрім цього, запрацювало підприємство «Наш Дорцентр». А всі служби на сьогоднішній день повністю можуть бути об'єктом перевірок, і одразу після сьогоднішнього засідання, навіть на свята, десь в дванадцять регіонів вже такі перевірки будуть мати саме щодо контролю за якістю виконання робіт. Додатково до цього ще раз хотів би наголосити і попросити журналістів бути з нами в онлайн режимі і направляти нам всі фото і відеофіксації порушень технологій, а які ви можете бачити, на жаль, поки що ще на окремих дорогах України, а саме виконання робіт в дощ і так далі. Це є підставою для прийняття нами як керівництвом відповідних і кадрових, і інших рішень. А ці випадки будуть жорстко фіксуватися і по ним будуть виноситися відповідні висновки. Ну і а, ще один момент, на який хотів би наголосити. Ми а, запроваджуємо наразі інтерактивну карту ремонтів поточних середніх по Україні. Це нанесено на карту, на мапу всі об'єкти, які на сьогоднішній день, по яким або вже оголошені тендерні процедури, або по яким вже укладені договори і ведуться роботи. Кожна область, на кожній, по кожній області об'єкти зазначені. По кожному об'єкту, і тут є у нас певні графи і план ремонтів, і здійснені ремонти, аварійно-небезпечні ділянки, обмеження руху, ускладнення руху. Тобто на цій мапі будуть зазначені всі, на наш погляд, основні індикативні показники, які цікавлять користувачів доріг. Якщо ми, наприклад, на мапі там можемо вибрати план ремонтів доріг, зазначаємо, наприклад, Київську область, як для прикладу, відкрийте, будь ласка. Тут нанесені синім кольором ті об'єкти. На, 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 кликніть на, на будь-який з них. А тепер на, на цей, так. І ось ви бачите фото, Воно буде у нас все оновлюватися. Статус тривають роботи, загальна сума фінансування, звідки фінансування, державний бюджет, трошки нижче ще. Генеральний підрядник визначатиметься за результатами торгів, довжина ділянки, затвердження проектної документації, посилання на розпорядчий документ, виконано робіт, профінансовано робіт. Тобто по, по великому рахунку це у нас ось всі ці дані будуть заповнюватися в режимі онлайн і щоти, щотижня будуть оновлюватися, фотозвіти будуть робитися частіше. І таким чином ми будемо відслідковувати реальний стан речей і доносити реальний стан речей до наших користувачів доріг. Це у нас розміщення цієї дорожньої мапи буде здійснено на нашому сайті, який наразі також оновлюється. І, до речі, на оновленому сайті будуть опубліковані і вже частково розміщені всі дані про фінансові джерела, їх наповнення, порядку використання в зручній формі для того, щоб користувачі змогли, мали можливість отримати всю необхідну інформацію щодо і фінансування в тому числі. Ну, якщо коротко і стисло, то, напевно, у мене все. Дякую за увагу.
Я буду дякувати Євгену, бо він у нього, на жаль, зараз важлива зустріч. Спасибі, я відповім на питання, які будуть адресовані в його сторону. Я би хотів надати слово Яніці Меріло, вона якраз би коротко розповіла, бо ми якраз гарно почали з інтерактивної карти. Це перший результат їх роботи. Також Єгор Стефанович долучався, на жаль, сьогодні не з нами. Яніка, будь ласка, ваше слово.
Так, дякую. Тобто ефективне міністерство – це відкрите, прозоре, доступне міністерство. А що це означає? Це, по-перше, так, зрозуміло, інтерактивні карти, но, якщо пульт можна міняти слайди, будь ласка, то зрозуміло, це, по-перше, відкриті фінанси. Це означає відкритий бюджет, тобто куди витрачаються гроші, звідки приходять гроші, і можна це все побачити візуально. І, як сказав один, один мер, щоб розуміло було б кожному п'ятикласнику. Тобто, що не просто цифри, які виставляються в Excel, але також і візуалізація, щоб зрозуміло було б, куди використовується, під що використовується, зрозуміло зв'язок з Прозоро, тобто на основі чого використовується. І також, як якщо ми кажемо про ремонти, про дороги, то чи провели конкурс, чи мали провести, хто виграв цей конкурс, і буде також до цієї карти поєднана така з'єднаний зв'язок з Прозоро, щоб можна було моніторити не тільки стан доріг, але також фінансування доріг, джерела фінансування і конкурси, чи проходили, чи де проходили. І план вийти на Прозоро як максимум через півтора місяця, але поступово весь час виходять нові держоргани, нові ем, департаменти Укравтодора і, і так далі на Прозоро.
Угу. Що виходило?
Тобто максимум до першого е, наступного місяця, через місяць буде, надіємося, Прозоро, так сказати.
Угу. Да.
А, а крім ем, відкритих бюджетів, які ми будемо робити разом з Міністерством економіки, бо є також держпідприємство, а держпідприємство – це ж і у Міністерства інфраструктури, це у Міністерства економіки, щоб не створювати такий зоопарк, як ми кажемо, що всюди різні рішення, то створюємо один стандарт, щоб можна було б різні держпідприємства, їх ефективність, їх витрачання моніторити по одній і такій же системі. Наприклад, сьогодні в містах зроблено бюджет на базі Open Budget, який створив ЕЙДАС, і зараз дуже зручно дивитись через одну систему, відслідковувати різні міста, порівнювати ефективність, затрати, інвестиції і так далі. Також держпідприємства, бо, знаєте, одна справа показати цифри, друга, інша справа, що їх можна порівняти з чимось. Тобто це багато чи мало, чи чому туди витрачається і так далі. І також, зрозуміло, Прозоро. Це у нас, я розумію, сьогодні одне із ключових слів, які всіх наболіло, але з іншого боку ми розуміємо, що це і важливо, і, і ефективно. А крім відкритих фінансів, якщо можна далі. А, до речі, так, міністерство вже другий держорган на Прозоро вже сьогодні.
Угу.
Тобто ми не кажемо, що будемо зараз переходити.
Ми були першим, зараз другим. Так, так.
Так, були перші, були перші міністерства, до речі, так. КМДА сьогодні тільки більше закуповує, окрім міністерства. Но перше міністерство, яке перейшло на Прозоро. Так, тобто можна моніторити вже по Прозоро по сайті бі прозоро крапка орг, такі сайти, де можна дивитися і порівнювати, хто скільки реально купує товарів через Прозоро. Дякую. Це такі відомі новинки, яка просто приклад <laughs> візуалізації відкритого бюджету, де можна дивитися і по реально, і по місяцям, наприклад, скільки витрачали, скільки був план витратити, скільки реально витратили, куди витратили і так далі. Так. А відкриті дані, зрозуміло, це напрямок, який Міністерство інфраструктури, особливо багато є даних, які е, можна би візуалізувати і відкривати. Тобто це е, рух транспорту, це е, якраз інтерактивна карта по ремонтам доріг. Ну там наборів, скажімо, у нас десятки-десятки, які можна би відкрити і треба би відкрити. І літом ми будемо проводити також окремий хакатон, окремий інкубатор по відкритим даним разом з один дев'ять дев'ять один, може знаєте Дениса Гольського, з дата гов крапка ю а, який вже візуалізує дані, на що зрозуміти, що можна саме швидкіше, від чого було б саме більше користі. Бо, знаєте, важливо також не виставляти всі дані, які у нас є, але такі дані, від, від чого є і користь. Тобто, що можна, наприклад, маршрути переїздів автобусів, де вони зараз рухаються, в реальному часі можна побачити і так далі. Від цього є користь. Но ми розуміємо, що це дуже великі масиви інформації, це тонни інформації, і щоб їх виставити, їх треба цифрувати, а цифрувати це дуже-дуже велика праця, що це не створюється за, за день чи за два. А крім відкритих даних, у нас вже є сьогодні виставлені достатньо багато, приблизно сорок сетів різних інформацій на дата крапка гов крапка ю а, це єдиний портал відкритих даних.
Також після відкритих даних у нас слайд. Це приклад у Львові сьогодні можна відслідкувати, де е, автобуси, трамваї, тролейбуси, де в реальному часі вони а, знаходяться. Це просто приклад візуалізації відкритих даних, так? Зрозуміло, про Укравтодор ми вже казали, тобто можна на карті відслідковувати ремонт, стан доріг, можна в майбутньому також рейтингувати, в тому сенсі, що люди самі можуть сфоткати, показати фотку, сказати, що так, ми оцінюємо, що ця дорога добра, погана. Навіть буде автоматична система навізора, яка дає е, зворотній зв'язок по цьому, що ти їдеш своїм телефоном по дорозі, і там відчувається, чи це стан поганий, добрий, чи він став краще, гірший і так далі. Такі в якомусь сенсі big data. Е, і також ця карта, як ми казали, буде з'єднана з Прозоро. Ну, ця карта буде також не тільки на державному рівні Укравтодора, але вже запускають і області, і міста, що дуже важливо, щоб був би єдиний стандарт, не так, що одне місто показує свої дороги по одному, держава показує по-іншому, але також з'єднується з іншого боку, знизу зверх міста, де вже запускається така ж карта у Львові, у Дніпропетровській О Д А, у Дніпрі і так далі, де можна також відслідковувати місцеві дороги, тобто не обласні, але місцевого рівня і на цій же мапі. Так, це була та же карта. Відкриті реєстри, зрозуміло, немає сенсу зупинятися. Я, якщо можна, виставлю цю презентацію, і там можна буде вже детально подивитися. Тобто, зрозуміло, всі онлайн-реєстри, всі онлайн-послуги, які є у міністерства. У міністерства приблизно сто тридцять різних послуг. Це видати, наприклад, моряка свідомства. Це, наприклад, ну, як я кажу, приблизно тут скоро буде видка сто тридцять різних. Ну, а крім послуг, важливо ж і створювати реєстри, бо послуга не може бути електронна, якщо треба для цього збирати папірці, сканувати папірці, видавати папірці. І в цьому сенсі, з одного боку, треба створювати всі ці бази ліцензій, бази договорів, бази зареєстрованих суден і так далі, щоб вони були б електронні, щоб там можна було б робити запити, отримати інформацію, запитувати свої свідомства, копії, наприклад, чи ліцензії, копії. З одного боку створювати це, з іншого боку створювати через там, уже неважливо, Bank ай ді, чи Mobile ай ді, чи яку технологію, доступ до цих послуг. Зрозуміло, перший крок може це, що замовити, наприклад, копію свідоцтва, можна сканувати, вислати по почті, розуміючи, що це перший крок, а треба йти на повну оцифрування чи повну дигіталізацію. На це буде дуже складний шлях, на жаль, я кажу вже наперед, бо ці реєстри дуже, ну, там тонни інформації, тонни папірців знову. І якщо вони існують, навіть ці тонни папірців не завжди навіть існують, так? Тобто, зрозуміло, відкрити і онлайн-послуги, і також участь. Тобто, Приймати петиції, приймати звернення, приймати скарги, і також електронне, знаєте, якщо їду десь, у мене, до речі, не було скарг, я сказала, хотіла сказати, що у потязі тепер є вок, як здорово, що можна замовити добрий салат. Ну, якщо в мене була без скарги, я не хочу а, писати книжку заяви, я хочу на мобільному телефоні поставити оцінку, чи мені а, це сподобалось, не сподобалось, також опити, чи ви задоволені цим, як ви проїхали, я не знаю, на Інтерсіті чи на, на потязі, і також зворотний зв'язок, не тільки скарги, не тільки петиції, де чекаємо, щоб набрали би кількість наболіла, але також можемо питати, що чи ви чимось задоволені, чи ні, чи що треба пріоритизувати, чи міняти. Тобто е, участь. Ну, я не буду перераховувати всі послуги. Знову ж, я виставлю презентацію, і там будуть видка і перелік, і не тільки що в планах. Ну, якщо коротко, тоді в планах прозорість – це вивести всі бюджети міністерства, держорганів і підприємств під міністерством на відкритий, візуалізоване, що велика праця, но, мені здається, вона буде дуже цікава. Це все на прозоро, тобто все прозорим. Це електронні послуги як можна швидко, як можна багато, як можна по пріоритетам, де саме більше потрібно сьогодні, тобто які запити саме більше, електронні реєстри, архіви, бази даних, цифровий документообіг, можливість цифрових підписів, отримати дати документи. Якщо коротко. Дякую.
Дякую.
Дуже дякую, Яніка. Я сподіваюся, що вершиною всіх ай ті-перетворень в міністерстві буде створення віртуального міністра, і це зніме масу політичних спекуляцій, а люди зможуть насолоджуватися життям. Михайло, будь ласка.
Доброго дня, пане міністре, доброго дня, шановні журналісти. Ми тут говоримо про дороги і які дороги можуть бути, якщо по них рухаються транспортні засоби з великими перегрузами. Тобто наша служба не так давно почала працювати, ми запрацювали з першого січня цього року, вийшли, тобто на контроль, здійснюємо контрольні функції уже з початку квітня і є вже перші результати. Зрозуміло, що недостатнє фінансування, недостатньо технічне оснащення, але тим не менше ми виконуємо всі свої функції, які на нас покладені. На сьогоднішній день я так, щоб не забирати час, сухо в циф-, в цифрах хочу проговорити. На сьогоднішній день перевірено біля дев'яноста тисяч транспортних засобів за три місяці. З цих дев'яноста тисяч транспортних засобів виявлено порушень біля десяти тисяч. Накладено штрафних санкцій, в тому числі і за перегрузи, біля п'ятнадцяти мільйонів гривень. Уже сплачено до трьох мільйонів гривень, вже сплачено в держбюджет з цих штрафів.
Тобто робота ведеться, і для того, щоб зберегти дороги, нам потрібно габаритні вагові комплекси. Їх тільки є сьогодні в Україні тридцять чотири, з яких функціонує двадцять чотири габаритно-вагові комплекси. Ми працюємо на цих двадцяти чотирьох габаритно-вагових комплексах і маємо намір, і плануємо, і міністерство повністю нам в цьому сприяє, щоб закупити ще додатково сімдесят один рухомий габаритно-ваговий комплекс. А також у нас є в планах створити мобільний контроль і дистанційний контроль для того, щоб ми вже не зупиняли всі транспортні засоби, а цей транспортний засіб, який їде з перегрузом, він фіксувався на дорозі, попадало, то, що говорила Яніка, щоб воно було все електронно, попадало в відповідну базу даних, і вже наші працівники на пересувних комплексах могли здійснити зупинку відповідного транспортного засобу, який порушив відповідні габаритно-вагові норми. Тобто робота в цьому напрямку ведеться, і я сподіваюся, що найближчим часом такі пересувні комплекси ми закупимо цього року, воно є в плані Кабінету міністрів. І, і також ми надаємо ряд адміністративних послуг, про що я не казав. Зараз також плануємо, щоб це все було в електронному вигляді, що ми говоримо, і та ж база, реєстр суден, реєстр транспортних засобів, реєстр е, там, суднових білетів, е, посвідчень моряка, видачу ліцензій. Це все, знаєте, у нас пережитки минулого, все робиться в ручному вигляді. Потрібно це все перевести в електронний вигляд для того, щоб будь-який громадянин, будь-який підприємець міг зайти відповідну, на відповідну сторінку, ввести свої дані, проплатити за відповідну послугу і отримати її якісно і вчасно. Ми в цьому напрямку також рухаємося і найближчим часом вже будуть от нами здійснені перші кроки. Баз даних дійсно потрібно достатньо багато і достатньо великий об'єм інформації повинен бути. Ми також цього року плануємо за європейські кошти закупити відповідні сервера і відповідні, відповідне програмне забезпечення. І, ну, я думаю, найближчі місяці це нам вдасться. Щоб не забирати час, спасибі.
Дякую. Крім цього, ми ще вводимо ваговий контроль в портах і є домовленість не тільки з державними стивідорними компаніями, але й з приватними операторами, які за свої кошти встановлюють вагові контролі на в'їздах в порт. Є домовленість з міжнародними фінансовими організаціями, що, власне, будівництво нових доріг передбачатиме встановлення одразу і в кошторисі буде передбачення вагових автоматичних комплексів з контролю. А те, що ми сьогодні вам розповідаємо і ділимося, насправді воно може виглядати таким ямковим ремонтом української реформи. Це перший за довгий час комплексний підхід. Ми почали з вагового контролю, ми розпочали одночасно з ним підготовку законодавчих актів, які будуть в одному пакеті внесені в парламент на голосування. І ми, власне, хочемо перейти до будівництва нових доріг в Україні з дві тисячі шістнадцятого року. З цією метою, власне, була зустріч прем'єр-міністра України у Нью-Йорку з Світовим банком, де було досягнуто домовленість про теж вперше створення стратегії розвитку автомобільних шляхів в Україні, про виділення додаткового фінансування кредитного з боку Світового банку. Ми сподіваємося, що те, що з кадровою заміною в Укравтодорі і в Дорінвесті нам вдасться підвищити вибірку міжнародних кредитних коштів. І в нас буде належний рівень фінансування в наступному і подальших роках. Дуже вам дякую, ми готові до ваших запитань. Прошу.
Дякую, будь ласка.
Доброго дня, програма «Стоп корупції», Олександр Мамай. У мене запитання стосовно державного підприємства, яке називається Київ-Дніпровське міжгалузеве підприємство промислового залізничного транспорту. Стосовно підприємства, до нас просто надходять звернення від громадян, від громадських організацій також стосовно того, що зараз відбуваються досить якісь дивні системні звільнення, і є інформація про те, що там насправді дуже, дуже серйозний вплив неофіційний має Кропачов Віталій. Я не хотів би опускатись до чуток, але є така інформація, хотілося б все-таки, щоб якась була чи то реакція, чи то спростування, чи підтвердження цієї інформації.
Угу. Угу. Ну, давайте нас все-таки сьогодні ми поговоримо про автомобільні, хоч і дороги, але автомобільні. Е, я візьму вашу інформацію, переговорю окремо з керівником Укрзалізниці, постараюсь зрозуміти, що там відбувається насправді, бо це підприємство, я так розумію, віддані, власне, Укрзалізниці, так, перебуває, якщо не помиляюся.
Якщо я не помиляюсь, то це не структурний підрозділ Укрзалізниці.
Не структурний підрозділ, це міністерство. Окей, ну ми тоді розберемося, тоді окремо з вами поговоримо. Дякую.
Дякую.
Будь ласка, ще питання, прошу.
А, У меня, Олеся Сафронова, два вопроса, если позволите, они касаются как не совсем темы, но тем не менее. Есть решение Министерства Республики Казахстан о том, что с первого июля они советуют перевозчикам использовать альтернативные пути при доставке грузов из Украины в Казахстан.
Угу.
С вашей точки зрения, насколько это решение будет положительным для Украины, как мы можем помочь и вообще как бы в каком контексте, ну, как, как, как бы насколько это для нас позитивный момент. И второй вопрос. У вас были Переговоры в Торонто, в том числе по транспортной составляющей. Можете ли вы рассказать что-то об этом? Возможно, как-то по авиасообщению были какие-то договоренности?
Угу.
Спасибо.
По першій частині вашого запитання, якщо дозволите, я поки що не буду коментувати, ми поки що в стадії переговорів, власне, по е, поїздці в Канаду, так, у нас були гарні зустрічі, починаючи з Air Canada, найбільшим авіаперевізником, причому у них там є підрозділ Air Canada Rouge, який вважається таким, умовно, канадським лоукостом. Так? Е, домовилися про наступне, що цього року Україну відвідає оціночна місія цього авіаперевізника з метою вивчення ринку. Не секрет, що приблизно тридцять відсотків трафіку, які пасажирів, які летять з Варшави в Канаду, це українці. Ми вважаємо, що це логічно, що вони летіли, їм буде зручніше летіти з України, а не летіти через Варшаву. По-друге, ми домовилися так само, що в принципі є зацікавленість з боку Міжнародної авіалінії України відкритий рейс прямого сполучення Київ-Торонто. Це питання буде обговорено в вересні під час засідання ІКАО в Монреалі. І я думаю, що дійдуть до, до нормальних висновків, позитивних для обох сторін. Ми підкреслили канадській стороні, що і Бориспіль, і е, Торонто можуть бути гарними хабами на обох континентах для максимально зручного сполучення для пасажирів. Тому я сподіваюся, що вислід буде непоганий. Окрім цього, була зустріч з Міністерством транспорту Канади, де ми обговорили питання співпраці в морській сфері. Як ви знаєте, ми розпочали зараз повномасштабну реформу морських портів і морської індустрії. Також було обговорення питання безпеки як і на дорогах, так і на, на воді. От, я сподіваюся, що канадські фахівці нам дадуть, дадуть необхідні консультації з цього приводу. Поза тим було також декілька зустрічей з приватними інвесторами, великими стратегічними компаніями, які висловлюють свою зацікавленість в українському ринку. Поки що зацікавленість обережна, але це вже добрий крок, тому що вони самі ініціюють такі зустрічі і самі хочуть приїхати в Україну з метою ознайомлення з ситуацією. Дякую. Да, да, будь ласка, Яніка ще хоче.
Поки міністр був у Канаді, ми також працювали в Україні. Тобто говорили також з організатором самої великої семінар чи, ну, скажімо, семінар авіаперевозників World Routes, щоб вони провели би в наступному році свій такий, скажімо, не то що семінар, але великі збори авіаперевозчиків в Україні. В цьому році вони роблять це в Китаї, це було б дуже супер показати і запросити сюди, щоб побачити, як казала організатори, одна справа розповідати про Україну, інша справа, що погуляти по вулиці, попити каву і побачити, що це таке Україна.
Це дуже, дуже правильне зауваження, дуже дякую. Насправді, якщо ми це зробимо, це буде велика перемога наша, тому що це фактично найважливіші світові події такого масштабу. Якщо вони пройдуть в Україні, це черговий плюс в нашу скарбничку. Так, будь ласка.
Дякую, будь ласка. Будь ласка.
Прибираю ваш хліб.
Я хіба шкіт прибираю.
Телеканал сто дванадцять Україна, Тетяна Наконечна. Скажіть, будь ласка, як результати британського референдуму вплинуть на відкрите небо з Є С? Я знаю, що ви вже коментували цю ситуацію, але для камери, будь ласка.
Угу. Ну, ви знаєте, насправді в нас є двояка ситуація. В першу чергу, безумовно, це виклик зараз для системи, яка є на європейському континенті, для Європейського Союзу. Безумовно, це матиме вплив і на Україну також. Стосовно відкритого неба з Європейським Союзом, з одного боку, якщо рішення референдуму буде підтверджене рішенням парламенту Великої Британії, його підтвердить Європарламент і почнеться вихід, тоді Британія не буде частиною угоди з САПом. В принципі, можливо, ми легше знайдемо точки дотику. І, зокрема, з тією ж Іспанією. З іншого боку, ми повинні розуміти, що, власне, цей період, який відбувся після вчорашнього голосування, Європейський Союз таки буде сконцентрований на більш важливих чи чутливих для них речах. Ми, поза тим, не, не, не опускаємо рук, ми працюємо. Вчора в мене була зустріч з Єврокомісією, ми, власне, наголошували, це перше питання вже на моєму порядку, порядку денному – відкрите небо між Україною та Є С. Дякую.
Будь ласка.
Віталій Кошевський, Українські новини. Стосовно перевезення, вивезення, точніше, вугілля з неконтрольованої території, роботи залізниці на тих територіях, з першого червня, я так розумію, вивіз був зупинений, ситуація з запасами трішки критична. Скажіть, будь ласка, які є шляхи ви бачите виходу і чи є якісь консультації між вами, там, Д Ф С, Міненерго?
Безумовно, такі консультації є. Зокрема, вчора була чергова нарада за участю всіх причетних міністерств і відомств. В нас відбувається оформлення людей на роботу, ті, які працюють на території неокупованій. Потихеньку ситуація вирішується в позитивну сторону. Перевезення є. Виключно ті перевезення, які йдуть від зареєстрованих в Україні підприємств, які платять податки в Україні. От, але ми теж розуміємо, що ситуація спровокована свідомо, тобто як і сама агресія і окупація була з російського боку, так само і ця ситуація повністю контролюється Кремлем. Тому у нас ілюзій жодних немає. Ми просто будемо робити максимально все, щоб не бути залежними від цих поставок.
Будь ласка, ще питання. Дякую вам за увагу, дякую нашим учасникам, дякую всім, до побачення.
Спасибі вам. Гарного дня.
Дякую.
Дякую. Що? Рюкзак це фішка.